Привіт усім! Це четвертий випуск подкасту про гейм-дизайн українською. Мене звати Єлизавета. Цей подкаст я створила, щоб ділитися підходами та власним досвідом у створенні дизайну відеоігор, а також говоритиму про успіхи та невдачі на шляху в професії геймдизайнера. Цей випуск я обрала тему мультиплеєрних ігор. Оскільки тема доволі об'ємна, випуск виходить з певним запізненням. Я сподіваюся, що це не завадить вам насолодитися контентом, який я підготувала для вас цього разу. Щовипуску я працюю над тим, щоб вони ставали не тільки довшими та цікавішими, але й якіснішими водночас. Тому я хочу подякувати слухачам подкасту за зворотній зв'язок. Ви допомагаєте робити цей подкаст тільки кращим. Ну що ж, давайте починати. Один з найбільш популярних жанрів відеоігор – мультиплеєрні. Цей жанр здатен залучити тисячі гравців з усього світу. Але що робить мультиплеєрні ігри настільки захопливими для гравців та як саме проєктувати гру, щоб вона стала популярною серед аудиторії? Сьогодні розглянемо головні складові мультиплеєрних ігор, поговоримо про їхню класифікацію, а також розглянемо процес проєктування мультиплеєрних ігор та їх тестування на різних етапах розробки. Мультиплеєрні ігри – це ігри, в яких двоє або більше гравців змагаються або співпрацюють, виконуючи різні завдання та рівні. Їх можна поділити на декілька видів. Перший – кооперативні ігри. Кооперативні мультиплеєрні ігри зосереджуються на співпраці гравців для досягнення спільної мети або проходження сюжету. Ці ігри включають різні жанри, такі як пригодницькі ігри, головоломки, стратегії тощо. Прикладами кооперативних ігор є Overcooked або, наприклад, Portal 2. Важливим аспектом кооперативних ігор є підтримка взаємодії між гравцями та розвиток навичок командної роботи. Командні ігри. В командних мультиплеєрних іграх гравці об'єднуються в команди та змагаються між собою. Ці ігри можуть включати елементи стратегії, шутера, спортивних симуляторів та інші. Приклади командних ігор включають, наприклад, Counter-Strike, Dota або Overwatch. Ключовими аспектами командних ігор є координація, тактика та рівновага між різними ролями гравців. Battle Royale ігри – це популярний піджанр мультиплеєрних ігор, в яких гравці виживають у великому ігровому просторі, зібравши ресурси та ворожуючи проти інших гравців, доки не залишиться лише один переможець або команда. Прикладами Battle Royale ігор є Fortnite або Apex Legends. Battle Royale ігри характеризуються великими відкритими світами, динамічними зонами безпеки та багатим асортиментом зброї та обладунків. Масові користувацькі онлайн-ігри або ММО.
Це великі, неперервні віртуальні світи, в яких гравці мають взаємодіяти, співпрацювати або змагатися з тисячами інших гравців. Ці ігри часто мають рольові елементи, які дозволяють гравцям розвивати своїх персонажів, виконувати завдання та досліджувати величезні відкриті світи. Приклади ММО-ігор включають World of Warcraft або Elder Scrolls Online. Важливими аспектами ММО-ігор є розвиток громад, торгівля, кастомізація та підтримка довготривалого ігрового досвіду. Спільні аркадні ігри. Це мультиплеєрні ігри, які можуть бути швидкими та динамічними, з акцентом на простоті геймплею та високому рівні конкуренції. Ці ігри часто базуються на класичних аркадних іграх, наприклад, Tetris, Pac-Man або Street Fighter, але адаптовані для сучасних мультиплеєрних середовищ. У цьому типі ігор головна мета – отримання максимальної кількості балів, перемога над суперниками або досягнення певних цілей. Що ж, типозацію ми визначили, давайте поговоримо тепер про гейм-дизайн. Гейм-дизайн мультиплеєрних ігор є досить складним завданням, оскільки гравці мають різні очікування та підходи до подібних ігор. Однак існує кілька головних складових, що можуть зробити гру цікавою для гравців. Центральний елемент будь-якої мультиплеєрної гри – це геймплей, який визначає, як саме гравці будуть взаємодіяти з грою та іншими учасниками гри. Відмінний геймплей має бути не тільки захопливий, інтуїтивно зрозумілий та гнучкий, щоб дозволити різним стилям гри та рівням майстерності гравців. Це може включати в себе механіки рухів, системи прокачки, вибір зброї та інших елементів, що впливають на відчуття гравця від гри. Ще приклад гнучкості. Гравці можуть обирати між різними режимами гри, такими як кожен сам за себе, командна гра або так зване захоплення прапора, що дозволяє гравцям вибирати той режим гри, у який вони найбільше люблять грати. Баланс. У мультиплеєрних іграх баланс між різними гравцями та персонажами має бути відточеним та добре пропрацьованим. Якщо один гравець має перевагу над іншим, це може спотворити досвід гри та зробити її менш привабливою для інших гравців. Успішні мультиплеєрні ігри дозволяють гравцям вибирати різних персонажів або класи, кожен з яких має свої унікальні сильні та слабкі сторони. Адже це дозволяє гравцям знайти саме того персонажа або клас, з яким вони найкраще справляються або який найкраще подобається візуально, і розвивати свої навички саме в цьому класі. Геймдизайнери мають працювати над балансом, виходячи з відгуків гравців та певного аналізу даних, щоб забезпечити стабільний та справедливий досвід для всіх, незалежно від того, який клас був обраний.
Графічний дизайн та анімація. Візуальні елементи мультиплеєрних ігор також відіграють важливу роль у створенні залучаючого ігрового досвіду. Графічний дизайн та анімація мають бути чіткими, зрозумілими та привабливими, щоб гравці могли легко зорієнтуватися в ігровому середовищі та сприймати важливі події, на які йде фокус. Крім того, унікальний арт-стиль може допомогти виділити саме вашу гру на ринку та привернути увагу гравців. Прогресія. Для підтримки довготривалого інтересу гравців мультиплеєрні ігри часто пропонують системи прогресії. Це може включати різні рівні, досягнення, нагороди або кастомізацію персонажів та обладунків. Системи прогресії мають заохочувати гравців до розвитку навичок, співпраці та змагань, а також демонструвати їхній прогрес в грі. Соціальні системи. Важливим елементом мультиплеєрних ігор є можливість взаємодії з гравцями. Соціальні системи дозволяють гравцям спілкуватися, обговорювати гру та співпрацювати для досягнення спільних цілей. Успішні мультиплеєрні ігри мають мати зручну та ефективну систему чату, дозволяючи гравцям взаємодіяти з іншими гравцями безпосередньо в грі. Деякі ігри також пропонують функції групової гри та співпраці, такі як знайомство з іншими гравцями та якісь групові завдання. Ефективні соціальні системи сприяють створенню здорової громади, здорової спільноти гравців, що підтримують дружнє середовище та забезпечують підтримку новачкам. Адже якщо новачок встановить нову гру для себе, і він не зможе одразу там адаптуватися та знайти тих, хто підтримає та допоможе, не думаю, що він довго протримається в такому середовищі, недружньому для нових гравців. Звуковий дизайн має особливе значення для мультиплеєрних ігор, оскільки він відіграє важливу роль у спілкуванні та координації між гравцями. Якісний звук допомагає створювати атмосферу, покращувати ігровий досвід та передавати інформацію про події в грі. У мультиплеєрних іграх особливу увагу слід приділяти чіткості, реалістичності звуків та аудіосигналам для кращої координації дій між гравцями. Звуковий дизайн включає музику, ефекти, озвучення персонажів, а також звукові підказки для комунікації в команді, що допомагає гравцям швидко реагувати на різні ситуації та співпрацювати з іншими учасниками. Сьоме. Технічні вимоги. Мультиплеєрні ігри можуть бути вимогливими до технічних характеристик гравців та їхніх комп'ютерів або інших девайсів. Успішні мультиплеєрні ігри мають бути добре оптимізованими та працювати на різних пристроях, щоб забезпечити доступність для більшої кількості гравців.
Восьме. Зворотній зв'язок від гравців. Успішні мультиплеєрні ігри повинні мати систему збору зворотнього зв'язку та відповідати на запити гравців та їх побажання. Це дозволяє розробникам покращувати гру та забезпечувати ще кращий досвід. Командна гра. Командна гра є одним з ключових аспектів мультиплеєрних ігор. Успішні проекти повинні мати зручну систему командної гри та співпраці, що дозволяє гравцям домовлятися про тактику та координацію дій для досягнення спільних цілей. Важливо також забезпечити баланс між гравцями у командній грі, щоб уникнути несправедливих переваг для однієї з команд. Десяте. Антишахрайство. Шахрайство та використання читів можуть значно погіршити досвід гри для гравців. Тому важливо мати ефективну систему захисту від подібного шахрайства або використання читів або ботів. І останнє – постійне оновлення та підтримка. Мультиплеєрні ігри мають постійно оновлюватися та підтримуватися розробниками. Нові випуски та оновлення дозволяють забезпечити більшу доступність та покращення функціональності. Окрім того, важливо мати систему підтримки, аби вирішувати проблеми та оперативно випускати патчі. Хоча багато ігор базуються на відомих принципах геймдизайну, деякі розробники намагаються додати своєму творінню унікальний шарм. Хочу згадати декілька прикладів нестандартних підходів геймдизайну мультиплеєрних ігор. Перше в моєму списку це Among Us. Кооперативна конкурентна гра, що відрізняється своєю механікою блефу та підозри, де гравці мають виявити зрадників серед своїх товаришів. Гра сприяє активному спілкуванню та взаємодії між гравцями. Друге – Fall Guys. У цій кумедній Battle Royale грі змагальний дух поєднується з веселим геймплеєм та яскравим візуальним стилем. Гравці беруть участь у шалених випробуваннях, у яких перемога залежить від спритності та кмітливості. Наступна гра – це Keep Talking and Nobody Explodes. Це інноваційний кооперативний проект, де гравці мають співпрацювати, щоб розмінувати бомбу. Один гравець бачить бомбу, а інші мають певний підручник з інструкціями. Їм потрібно спілкуватися, щоб передати важливі деталі та вирішити цю непросту ситуацію. Sea of Thieves – мультиплеєрний піратський екшен, пригодницький симулятор, де гравці досліджують відкритий світ, шукають скарби, змагаються з іншими командами та долають міфічних морських монстрів. Гра ставить акцент на командну роботу та кооперативний геймплей.
A Way Out. Кооперативний екшен пригодницький тайтл, розроблений спеціально для двох гравців, які контролюють двох в'язнів, що намагаються втекти з в'язниці. Гра використовує розділений екран, щоб кожен гравець міг бачити дії свого партнера та реагувати на них, що призводить до цікавої динаміки між гравцями. Overcooked. Ця кооперативна аркадна гра вимагає від гравців працювати разом, щоб готувати страви та обслуговувати клієнтів у дуже незвичайних кухнях. Гра підкреслює важливість співпраці та адаптації до постійно змінюваних умов локації. Dead by Daylight – асиметричний мультиплеєрний хоррор-екшен пропонує гравцям взяти на себе або роль жертви, або роль маніяка. І ви або намагаєтесь вижити, або знищити всіх гравців. Гра ставить акцент на стратегію, співпрацю та постійне відчуття напруженості впродовж матчу, коли вам доводиться або втікати, або полювати. Що ж, а от зараз я можу порекомендувати порефлексувати на тему, які ігри, в які ви грали останнім часом, вам запали в душу, які унікальні аспекти геймплею вам запам'яталися. Я буду рада почитати ваші відповіді в коментарях. А поки ви пишете свою відповідь, я хочу перейти до наступної частини подкасту – проєктування мультиплеєрних ігор. Проєктування мультиплеєрних ігор вимагає від геймдизайнерів та розробників врахування ряду важливих аспектів, щоб створити успішний та залучаючий ігровий досвід для гравців. До основних складових проєктування мультиплеєрних ігор належать: перше – ігрова механіка. Розробка ігрової механіки включає визначення правил, систем, цілей та рівнів складності для мультиплеєрної гри. Геймдизайнери мають ретельно продумати баланс між різними елементами механіки, такими як керування персонажами, зброя, навички та способи перемоги. Успішна мультиплеєрна механіка стимулює справедливу конкуренцію та співпрацю між гравцями. Друге – мережева архітектура. Це технічна основа мультиплеєрних ігор. Це забезпечує зв'язок між гравцями та серверами. Розробники мають вибрати відповідний тип мережевої архітектури, такі як клієнт-сервер, P2P або гібридні рішення, щоб забезпечити стабільність, низьку затримку та можливу масштабованість. Також важливо розглянути заходи безпеки та засоби від шахраїв. Наступне – це соціальні системи. Вони створюють можливості для взаємодії між гравцями, що забезпечує залученість та збільшує тривалість ігрового досвіду. Може включати системи друзів, гільдій, голосовий та текстовий чат та матчмейкінг. Геймдизайнери мають розглянути, як стимулювати позитивні соціальні взаємодії та мінімізувати негативні аспекти, такі як токсичність або булінг гравців.
Баланс та налаштування складності. Успішні мультиплеєрні ігри мають гарний баланс між різними класами персонажів, навичками, зброєю та ігровими режимами. Геймдизайнери повинні ретельно працювати над налаштуваннями, щоб забезпечити рівність умов для гравців та стимулювати відповідний ігровий досвід. Це може включати тестування та ітерацію, щоб знайти оптимальний баланс між складністю та доступністю. Економіка гри та прогресія. Мультиплеєрні ігри часто мають вбудовані економічні системи та системи прогресії. Це дозволяє гравцям розвиватися, заробляти валюту, відкривати нові елементи та поліпшувати своїх персонажів. В свою чергу, геймдизайнери мають створювати ці системи таким чином, щоб вони підтримували довготривалий інтерес та залученість гравців, а також гармонійно вписувалися у загальну ігрову механіку. Матчмейкінг та рангові системи. У мультиплеєрних іграх важливим аспектом є відповідний матчмейкінг та рангові системи, які підбирають гравців зі схожим рівнем навичок або ігровим досвідом. Це допомагає створити справедливі та конкурентні матчі, підтримуючи інтерес гравців та забезпечуючи постійну мотивацію для розвитку. Наступне – це адаптація до різних платформ. Розробники мультиплеєрних ігор можуть розширити свою аудиторію, якщо будуть створювати версії своїх ігор для різних платформ, таких як ПК, консолі та мобільні пристрої. Це вимагає врахування апаратних обмежень, оптимізації інтерфейсу та забезпечення сумісності між платформами. Підтримка та розвиток. Успішні мультиплеєрні ігри вимагають постійної підтримки та розвитку з боку розробників. Це може включати виправлення помилок, випуск оновлень та доповнень, а також відгуки на потреби спільноти. Постійна підтримка та оновлення, випуск патчів допомагає зберегти зацікавленість гравців та підтримку здорової спільноти. Окрім того, залучення гравців у процес розвитку, такі як надання пропозицій або участь у тестуванні, може зміцнити стосунки між розробниками та спільнотою. Монетизація та бізнес-модель. Для розробників важливо вибрати відповідну бізнес-модель та стратегію монетизації для своєї мультиплеєрної гри. Це може включати одноразові покупки, передплати, підписки або використання мікротранзакцій та внутрішньоігрових покупок. Важливо знайти певний баланс між створенням прибутку та задоволенням гравців, аби потім не отримувати фідбек, що гра перетворилася на так званий pay to win.
Інтеграція з потужностями. Врахування можливостей інтеграції з популярними потоковими платформами та соціальними мережами може забезпечити додаткову видимість та просування мультиплеєрної гри. Також розробники мають підтримувати контент творців, створюючи інструменти для трансляцій та співпраці з спільнотами, а також використовувати можливе API сторонніх платформ для розширення функціоналу гри. Як ви вже могли зрозуміти, розробка мультиплеєрної гри – надзвичайно складний процес, що вимагає співпраці між геймдизайнерами, розробниками, художниками, звукорежисерами та іншими спеціалістами. Врахування всіх цих аспектів, як ви розумієте, список не є вичерпним, може допомогти створити якісний продукт, який привабить та утримує увагу гравців впродовж тривалого часу. Усі ці аспекти взяті напряму з практики, оскільки наразі я працюю на проєкті, який успішний на ринку вже впродовж 17 років і продовжує тішити своїх гравців дотепер. Тепер я хочу поговорити про такий аспект розробки, як тестування мультиплеєрної гри. Геймдизайнер має бути в курсі результатів тестування, аби проаналізувати, які аспекти гри мають бути змінені або взагалі перероблені. Хочу згадати наступні типи випробувань мультиплеєру. Ранні етапи тестування мультиплеєрних ігор, такі як альфа та бета-тестування, включають обмежене число гравців, які допомагають виявити технічні проблеми, збої, помилки та проблеми з балансом. Це дає розробникам можливість виправити проблеми, перш ніж випускати гру на ринок. Друге. Внутрішнє тестування. Розробники проводять внутрішнє тестування, використовуючи власний персонал для оцінки геймплею, мережевої прохідності та інших аспектів гри. Це допомагає забезпечити якісний продукт та виявити проблеми, які можуть виникнути при великій кількості гравців. Далі стрес-тестування. Стрес-тестування важливе для мультиплеєрних ігор, оскільки воно допомагає оцінити витривалість серверів та мережевих компонентів під час великого навантаження. Це може допомогти розробникам виявити та виправити проблеми з прохідністю та забезпечити стабільність мережі. Публічне тестування. Під час публічного тестування гра доступна широкій аудиторії. Це допомагає зібрати дані про майже усі аспекти гри, зокрема баланс, геймплей та можливі помилки. Завдяки такому типу тестування можливо отримати величезну кількість фідбеку від реальних гравців. А це, в свою чергу, дає розробникам можливість вносити корективи на основі цього відгуку та покращити гру вже перед офіційним випуском. Наступне – це постійне тестування та ітерація. Навіть після випуску гри розробники мають продовжувати процес тестування та ітерації, Регулярно оновлювати гру та випускати патчі для виправлення помилок, змін балансу та додавання нового контенту. Постійна підтримка та поліпшення гри допоможе забезпечити позитивний настрій в спільноті гравців. Якщо ми вже заговорили за спільноту, то наступним пунктом буде зворотній зв'язок від спільноти. Отримання відгуків є важливим аспектом тестування. Розробники мають активно спілкуватися зі своїми гравцями через форуми, соціальні мережі та інші канали зв'язку, наприклад, електронна пошта, щоб отримати відгук та пропозиції щодо поліпшення гри. Аналіз даних та метрик. Розробники мультиплеєрних ігор можуть скористатися аналізом даних для виявлення проблем та визначення потреб гравців, вивчення показників, такі як час гри, кількість перемог, програшів та співвідношення між ними, активність гравців впродовж дня та багато інших параметрів може допомогти розробникам зрозуміти, як гравці сприймають гру та як можна вплинути на їх поведінку та які аспекти гри потребують особливої уваги. Співпраця з контент-творцями. Залучення контент-творців, таких як стрімери або відеоблогери, може допомогти розробникам отримати додаткові відгуки та виявити проблеми, які можуть виникнути під час гри. Контент-творці часто мають глибоке розуміння ігор та вимог гравців і мають певний вплив на спільноту. Тому їхні відгуки можуть бути надзвичайно корисними не тільки для процесу тестування, а й для майбутнього просування гри. Далі регіональне тестування. Для глобальних мультиплеєрів регіональне тестування може виявити специфічні проблеми, пов'язані з мережевим з'єднанням, мовними налаштуваннями та культурними відмінностями. Врахування цих факторів може допомогти розробникам оптимізувати гру, аби зробити її доступнішою для різних ринків та спільнот. Час висновків. У цьому випуску ми розглянули ключові аспекти мультиплеєру, включаючи основні складові геймдизайну, типи мультиплеєру, проєктування та тестування. Мультиплеєрні ігри продовжують розвиватися, пропонуючи гравцям нові захопливі досвіди. Якщо трохи пофілософствувати наприкінці, майбутнє мультиплеєрних ігор дуже перспективне із впровадженням не тільки інноваційних геймдизайнерських рішень, але й технологічних. Наприклад, віртуальна та доповнена реальність, штучний інтелект та машинне навчання для ребалансу гри, хмарні ігри або кросплатформеність. І усі ці фактори можуть забезпечити неймовірний потенціал для подальшого розвитку мультиплеєрних ігор. А це як в результаті забезпечить нові рішення і як результат захопливий досвід для гравців по всьому світу. Що ж, на сьогодні все. Наступного разу ми будемо говорити про інші підходи в геймдизайні. Не забудьте підписатися на подкаст та залишити свій відгук у коментарях. Бережіть себе До нових зустрічей!